Субсидія півроку в дії. З травня 2015 року Кабінет міністрів України ухвалив постанову щодо спрощення умов для отримання житлової субсидії. Охочих отримати субсидію в області виявилось немало. В кожному куточку Чернігівщини працював пункт оформлення для незахищених верств населення.
200,7 тисячі родин, які користуються програмою житлової субсидії, це ті, які призначені безпосередньо.
Тепер, окрім пенсіонерів та людей з низьким доходом, скористатися послугою житлової субсидії можуть і підприємці.
Підприємці першої, другої, третьої категорій, які раніше не мали права на житлові субсидії, на сьогоднішній день мають право отримати.
Директор департаменту наголошує, житлові субсидії мають на меті допомогти людям зекономити кошти та навчити заощаджувати природні ресурси. Тож старою звичкою витрачати весь ліміт за місяць, аби в наступному субсидія не зменшилась, даремно. Адже тепер в Україні діє нове законодавство.
Якщо людина використала менше, як кажуть, енергоносіїв, це стосується газу, води, світла, якщо менше використала і у неї залишається залишок по субсидії, то кошти, залишок по субсидії нараховуються на наступний період, зараховуються в обов'язковий платіж людини.
Субсидія – це лише частина програми соціального захисту населення. У 2015 році різноманітну державну допомогу в області отримала 71 тисяча людей.
Повністю забезпечені всі програми, виплати всі соціальних допомог забезпечені 100%. Заборгованості в області за даним видом виплат не існує.
1 січня 2016 року уряд змінив порядок призначення допомоги одиноким матерям і дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
З 1 січня 2016 року нарахування буде здійснюватись в розмірі 100% до прожиткового мінімуму, визначеного на дитину. Я хотів би повідомити, що з 1 січня 2016 року для дітей віком до 6 років ця сума складає 1167 гривень. Для дітей в віці від 6 і до 18 років ця сума складає 1455 гривень.
Не залишають без допомоги учасників АТО та їх сім'ї. Станом на 1 січня 2016 року мобілізовано до ЗСУ понад 7 тисяч осіб. За 2015 рік сім'ям учасників надано матеріальної допомоги на 7,5 мільйонів гривень. Із 35 сімей загиблих військовослужбовців 18 отримали квартири.